Усім привіт, мене звуть Іра і мій позивний Сонце. Я діюча військова, я старший бойовий медик роти у штурмовому підрозділі Збройних сил України. Я напросилася в команду. Перший раз не вийшло, але я влізла всіма руками і ногами в другий фестиваль у 2024 році. Я відповідаю за зону концертів і за зону фудкорту. Тому моя робота, щоб вам було що послухати, на що подивитися, під що покричати і що смачно поїсти та попити. Я через повномасштабне вторгнення і через те, що не могла відвідувати концерти у зв'язку з дуже активними бойовими діями, мріяла потрапити на концерт Волколаки. Тому минулого року я привезла Волколаку на Dice Con. Не маючи ніякого стосунку до настільних ігор, я у 2011 році відкрила перший справжній рольовий клуб настільних ігор у Львові «Цитадель». Таким чином, я не просто потрапила в тусовку, я її очолила. Моя улюблена гра настільна – це War of the Ring. Мені дуже подобається темними силами, Сауроном та всіма іншими орками не давати вільним людям дойти і донести кільце. А ще я обожнюю Ticket to Ride. Люблю будувати паровозики. Улюблена гра, яку я дуже-дуже люблю водити, це «Сьоме море». Це Егей, пірати, це пригоди і це гра, яка дає можливість розслабитися, отримати задоволення, покачатися на люстрі і постріляти в небезпечних злодіїв та побитися на шпагах у дуелях. Я обожнюю грати магів. І якщо мова пішла би про ДНД, то це би, напевно, був ельф з от такими от вухами і з отакою от пачкою грошей, от такою магією. А ще я люблю кіберпанк. Так. Щоб отут чіп, отут чіп, отут чіп, отут чіп. І весь такий кіберпанк. Це спільнота, яка об'єднує всю Україну, інколи навіть більше, бо в нас є і закордонні поціновувачі нашої роботи. І робить це не просто якимось маленьким хобі у невеличкому гаражі, а робить це справжньою подією, нехай лише раз на рік, а з можливістю згадувати багато-багато місяців, як круто, інтенсивно і неймовірно ми провели просто найкращі 3 дні року у Львові. Просто приходьте на Dice Con. От я вам обіцяю, ви не забудете це. Останні 3 роки моє життя складається з війни. Воно складається з крові, поту, пороху, болота, втоми, пострілів, прильотів, вибухів і виходів. І розрізняння цих звуків на пам'ять без додаткової реакції свідомості. І тільки Dice Con дає мені відчуття, що от-от я нарешті у повній безпеці, я нарешті серед своїх, я нарешті з позитивними емоціями, і я можу поринути в світ, де я залишаю за дверима свою реальність, до якої я пізніше повернуся, свою війну, нашу війну, і просто пограти, побути іншою людиною, побути іншим персонажем, іншою істотою, видихнути, видати і отримати цей запал до наступного Dice Con. Беріть квиток на всі 3 дні.
Тому що я вам гарантую, що ви знайдете, що робити кожну годину і кожну хвилину усіх 3 днів. І ви точно жалкуватимете, коли ведучий зі сцени скаже, що зустрінемося наступного року.